Особиста безпека під час війни є дуже важливою. Ще минулого року Державна служба України з надзвичайних ситуацій розробила рекомендації щодо облаштування укриттів. Для філії Вільногірський гірничо-металургійний комбінат питання обладнання сховищ для працівників та містян стало ключовим.
В зв'язку з воєнною агресією Російської Федерації на філії В Г М К додатково створені та обладнані укриття для користування як мешканцями громади, так і працівників філії. На підставі листа Західнодніпровського центру професійно-технічної освіти у підвальному приміщенні адміністративно-побутової будівлі Г Т В було створене та зареєстроване в книзі обліку захисних споруд подвійного призначення та найпростіших укриттів Вільногірської міської територіальної громади за номером тридцять сім найпростіше укриття для перебування під час повітряних тривог здобувачів освіти, працівників навчального корпусу номер два міста Вільногірськ та працівників філії. В підвальному приміщенні було відновлене освітлення, вентиляція, обладнані місця для сидіння та створений запас бутильованої води.
Укриття у підвальному приміщенні будівлі гірничотранспортного виробництва має площу понад сто квадратних метрів. Це достатньо для студентів та педагогів Західнодніпровського центру професійно-технічної освіти.
Висловлюємо щиру велику вдячність правлінню Об'єднаної гірничої хімічної компанії, а також особисто начальнику філії Вільногірський гірничо-металургійний комбінат Станіславу Юрійовичу Чеботарьову за те, що відгукнулися на наш запит і організували, більш того, облаштували найпростіше укриття, яке зараз ми використовуємо під час повітряних тривог, наші здобувачі освіти і працівники корпусу. Хочеться висловити слова вдячності всім, хто тією чи іншою мірою був дотичний до цієї справи. Кравченко Сергій Іванович за його повсякчасну комунікацію, оперативність, за те, що знаходили можливості вирішити будь-які питання. Також тим, хто своїми руками доклав до того зусиль, чи фарбуванням, чи ремонтом, чи електромережами, будь-чим. Всім ми безмежно вдячні. І віримо, і впевнені, просто впевнені в тому, що добрі справи, корисні справи обов'язково знайдуть своє продовження, і наші здобувачі освіти, наша молодь, яку ми навчаємо, це будуть майбутні кваліфіковані робітники, які стануть цінним кадровим ресурсом для підприємств нашого міста, ну і України в цілому.
Зусиллями працівників Вільногірського гірничо-металургійного комбінату були облаштовані укриття і у Палаці культури та спорту «Металург». Завдяки цьому діти та дорослі мають можливість відвідувати гуртки та секції.
В підвальному приміщенні Палацу культури та спорту обладнане найпростіше укриття для перебування під час повітряних тривог як мешканців громади, так і працівників та учасників гуртків колективів Палацу культури та спорту. Укриття має освітлення, вентиляцію, опалення, місця для сидіння, створений запас бутильованої води та черговий цілодобовий медичний пункт.
Треба зауважити, сховища оснащені твердопаливними печами та дровами. До речі, виготовляли печі працівники ремонтно-механічного цеху, а встановлювали за всіма правилами спеціалісти ремонтно-монтажного управління. Активно допомагали створити безпечні умови й працівники Палацу культури та спорту.
На сьогоднішній день функціонують два облаштованих найпростіших укриття завдяки сприянню адміністрації філії. На сьогоднішній день цими укриттями користуються вихованці колективів, діючих на базі палацу, та їх працівники. Керівництво палацу та всі працівники без виключення слідкують за дотриманням порядку у укриттях, адже це найбезпечніше місце у палаці під час сигналу повітряної тривоги. Вихованці з їх керівниками спускаються у бомбосховище за раніше погодженими маршрутами, і діти мають змогу продовжувати творчий процес без перерви. Наші найпростіші укриття облаштовані усім необхідним: санвузлом, кімнатою медика для проведення найелементарніших маніпуляцій за потреби, місцями для відпочинку. У цьому році було прийнято рішення звільнити ще одне підвальне приміщення для того, аби діючі на базі палацу спортивні та хореографічні колективи мали змогу продовжувати свій творчий процес під час сигналу повітряної тривоги. Однак це не заважає тому, що навіть зараз найпростіші укриття палацу використовуються у рамках мистецьких проєктів. Там неодноразово виступали рок-групи, гості нашого міста. А в цьому році для вихованців Палацу культури та спорту «Металург» були запроваджені тематичні дискотеки «Танці до рум'янцю», які вже мають попит у наших вихованців.
Крім цього, облаштовані укриття і в будівлі відділу технічного навчання та будівлі збагачувального виробництва. В них також є все необхідне.
В підвальному приміщенні будівлі відділу технічного навчання обладнане найпростіше укриття для перебування під час повітряних тривог як мешканців громади, так і працівників філії. Укриття має освітлення, опалення, місця для сидіння, створений запас бутильованої води.
Захисні споруди, які облаштували працівники філії, забезпечені бензогенераторами для живлення електромережі на випадок відключення. Сховища мають два виходи. Всі роботи виконані якісно.